Можу зробити узагальнюючий висновок, що швидше за все ми повернемося на нове коло переговорів десь приблизно після Нового року, бо до Нового року навряд чи буде досягнуто домовленості про зупинку гарячої фази бойових дій, бо адже це є головною поступкою з боку Росії, каже Дональд Трамп. Умови цієї угоди можуть бути підкориговані, але не суттєво. Три пункти, про які говорить Україна, це членство наше в НАТО, це Збройні сили України і ще один, зараз швидко так вилетів з голови, вони навряд чи будуть змінені Російською Федерацією, вони однозначно будуть залишатися як ключові умови для того, щоб зупинити гарячу фазу. Але можна обережно припустити те, що Росія з огляду на економічну ситуацію готова там до зупинки активної фази бойових дій. Питання лише, як це в часі може настати скоро.